Культура страхування, день сорок п'ятий. У зв'язку з тим, що постійно з'являється інформація в засобах масової інформації про накопичувальну пенсію, про те, що ви маєте думати самостійно про майбутнє, люди починають телефонувати, задавати питання і читати різні дурниці в інтернеті. Це класично, так, так як ми лікуємося інколи самостійно. Дуже велике прохання задавати ці питання і цікавитися у фінансових консультантів, страхових агентів, навіть у тих, де ви страхуєте обов'язкові види страхування, автоцивілка, різні, якщо буває інколи страхують там орендоване майно, зобов'язують також страхувати. Тобто задавайте питання спеціалістам страхування, спеціалістам тої сфери, де ви хочете придбати цю послугу чи цей продукт. Дякую.